Так, але принаймні втричі гучніше тривожні сигнали можуть оповістити чернігівців у разі небезпеки. тридцять сім ось таких сирен розміщені на висотках у всіх районах Чернігова. Востаннє на повну потужність вони вмикалися вісім років тому. Однак це не означає, що система оповіщення в місті не працює. Це містяни заходилися згадувати уроки цивільної оборони тільки в останні місяці. А посадовці запевняють, увесь цей час про обладнання дбали. Володимир Мельник хоч і на кілька секунд, та на власні вуха регулярно чує кожен із ревунів.
Ежемесячно мы, наша группа ходит по всему городу, по всем электросиренам и запускает с блока вручную, то есть чтобы убедиться, что именно сам, сам ревун, сама сирена работает. То есть мы стопроцентно гарантию даем, что все сработает.
Сама сирена – тільки верхівка айсберга. В оповіщенні задіяна ціла система. Щоб перевірити справність електроніки, щомісяця оперативний черговий подає сигнал тривоги з пульту управління.
Увага!
Саме від цієї людини залежить, наскільки швидко чернігівці отримають попередження. Щоб сповістити усю область, треба від двох до п'яти хвилин. Тривожні кнопки закриті й опечатані. Натиснути на них випадково неможливо.
Коли це дійсно бойова обстановка, я включаю пульт і нажимаю відповідну кнопку, і йде оповіщення сирен по Чернігову.
Головне від звуків сирени не панікувати, а чітко виконувати прості інструкції.
Услышав прерывистое звучание, значит, все жители должны включить радиоприемники, радио, у кого есть проводное, и телевидение. После этого там, через какой-то промежуток времени должно поступить какое сообщение для населения.
Обладнанню системи оповіщення вже під тридцять років. На його оновлення треба двадцять два мільйони гривень. Таких грошей поки нема. Але й обслуговувати старе дорого. До того ж невідомо, наскільки ефективне воно нині.
Місто змінило своє планування трошки. Побудовано, збудовані масиви Масани, Єськова, Доценка туди, друга, друга лікарня. От. Є питання, чи буде чутно, як воно включиться.
Перевірити це чиновники хочуть найближчим часом. Бояться лише налякати чернігівців. Тому спочатку в школах та вузах проведуть навчання.